Нині Курський напрямок, як ви бачили, північнокорейські війська вже наповно там працюють спільно із російськими. Вже було кілька наступів напередодні. Українці продовжують тримати позиції, аби ми мали сильну позицію на переговорах. Ви прекрасно знаєте, що зараз відбувається на Донбасі, тому Курщина важливо е, втримати ці позиції. Збір, друзі, буде у нас для РУБпАК дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади. Я в опис до цього відео додам лінк, будь ласка, долучайтеся, ну, і Q R-код на ваших екранах. Ми збираємо суму, яка дорівнює трьохстам тисячам гривень. Якщо кожен з нас скинеться, нас тут багато, то швиденько купимо і передамо хлопцям на Курський напрямок. Давайте це зробимо, окей? Обіймаю вас, слава Україні, слава силам оборони. Підпишіться на наш канал і розкажіть бабусі і дідусю про Бойка. І надішліть.